Вітаю вас, мої малята!
Сонечко, сонечко, глянь у віконечко, діткам маленьким з неба засяй. Сонечко шле нам свої промінчики, дітки. Які вони? Так, теплі, ніжні, лагідні. Під сонечком нам тепло й добре, як біля матусі. А які ваші матусі, дітки? Так, вони теж ніжні, ласкаві, добрі й хороші. Вони люблять вас і зігрівають вас своєю турботою, як сонечко. Мамо, люба мамочко, кажуть син і донечка, найдорожча в світі ти і ніжніша сонечка. Дітки, а скажіть, будь ласка, до якого свята ви зараз готуєтеся? Так, до свята мам. Мами є і в хлопчиків, і в дівчаток, і в комашок. Один із сонячних промінчиків розбудив жучка, щоб він не забув привітати свою матусю. Але як привітати її? Що їй подарувати? Жучок не знає. Допоможемо йому, дітки. Ви згодні? Давайте разом допоможемо вибрати подарунок для матусі жучка. А допоможе нам в цьому його пісенька. Як гуде жук? Так, він гуде ж, ж, ж. А тепер давайте разом зі мною вимовмо звук ж. Ж, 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 Ж. Подивіться на люст... у люстерко і ще раз чітко вимовте звук Ж. Ж. Кінчик широкого язичка схожий на чашечку і заховався за верхні зуби, але не торкається зубів. Відчуйте, який теплий струмінь повітря ми видихуємо посередині язичка на руку. Зуби зімкнулися і не випускають звук, а він проривається в маленьку щілинку. Давайте ще раз вимовмо звук Ж, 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 Ж.
Що створює перешкоду в роті, коли ми вимовляємо звук Ж? Так, язичок та зуби. Подивіться, будь ласка, це символ звука Ж. Хто зображений на картці? Так, правильно, жучок. А внизу картки є риска. Вона позначає перешкоду. Як ви гадаєте, дітки, в якому будиночку буде жити цей звук? Так, правильно, у синьому будиночку з рисочкою внизу. Дітки, як співає наш жук свою пісеньку? Так, ось як. Ж, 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 Ж. Жучок пропонує нам спіймати звук Ж серед інших звуків, плеснувши в долоні. Слухайте уважно. Ж, С, Ц, В, Ж, Ш, З, Д, А, Ж, Б, К, П, Ж, Е, Ц, З, С, Ж. Молодці, діти! Добре вправилися із завданням жучка. Жучок зрозумів, який подарунок для матусі найкращий. Це подарунок, який зроблений власними руками. Ви згодні, дітки? Він уже намалював для своєї мами ось такі квіти. Його матуся дуже любить квіти, а жучок просить нас підписати його малюнок, написати слово «жук». Але ж ми ще не вміємо писати. Но ми можемо викласти це слово символами звуків. Дітки, як ви гадаєте, слово «жук» коротке чи довге? Так, давайте перевіримо. Пам'ятаєте, щоб перевірити, ми плескаємо в долоні. Жук. Скільки разів ми плеснули? Так, один раз. То це слово буде коротке. Тому я покладу коротку смужку.
Давайте разом е, вимовмо слово жук. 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 Який перший звук ми вимовляємо? Правильно, звук Ж. Я його кладу першим біля червоної рисочки. Давайте іще раз вимовмо і послухаємо, який другий звук у цьому слові. Жук, жук. Який звук я більш всього тягнула? Так, правильно, звук У. Він другий у цьому слові. І давайте послухаємо, який же останній звук у цьому слові. Жук. Жук. Який звук? Правильно, звук К. Ось ми виклали слово жук. Давайте разом його прочитаємо. Зліва направо. Жук. І ще раз. Жук. Молодці, дітки. Скільки звуків ви почули в слові жук? Правильно, три звуки. Який перший звук у цьому слові? Так, звук Ж. Ось він. Який другий звук у цьому слові? Так, звук У. Він посередині стоїть. І який останній звук? Звук К. Ось він останній. А ще він вітає зі святом восьме березня наших ляльок Оленку та Настусю. Він дарує їм картинки. У ляльок є стрічки, у Оленки коротка, а яка в Настусі? Так, правильно, довга. І жучок пропонує нам вибрати для Оленки короткі слова, а для Настусі які? Правильно, а для Настусі ми виберемо довгі слова. Згадайте, як ми визначаємо довгі та короткі слова? Що ми робимо? Так, ми плещемо в долоні. Ну, давайте ось наше перше слово жолуді. Приготувалися? Жолуді.
Це довге слово чи коротке? Так, це довге слово. Ми його подаруємо Настусі. Слідуюче слово тюльпан. Тюльпан. Яке це слово? Так, довге. Ми його теж подаруємо Настусі. Тепер у нас мак. Мак. Яке це слово? Так, це слово коротке, коротке, ми його подаруємо Оленці. Слідуюче слово ведмежа. Ведмежа. Яке це слово? Так, довге. Ми його подаруємо Настусі. Тепер у нас слово жук. Жук. Яке це слово? Коротке. Ми його подаруємо Оленці. І останнє наше слово м'яч. М'яч. Яке це слово? Так, коротке. І це, цю картинку ми теж подаруємо Оленці. А тепер давайте ми назвемо картинки для кожної ляльки, в назвах яких є пісенька жучка, звук Ж. Жолуді, жолуді, ведмежа, ведмежа, жук, жук. Молодці, дітки! Впоралися із завданням. Жучку дуже сподобалося з нами грати. Він дякує нам за допомогу. Але йому час вже летіти до матусі і вітати її зі святом, і дарувати свій малюнок. Дітки, пригадайте, будь ласка, з яким новим звуком ми сьогодні познайомилися? А які слова зі звуком «ж» ви запам'ятали? Які завдання вам сподобалися? Молодці, дітки! На все добре! До побачення!